Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. І розповім я сьогодні про вирази, які каструють чоловіків. Після того, як ви скажете наступні вирази, ваші стосунки поділяться в свідомості вашого чоловіка на до та після. Ви можете вибачатися, він буде вам сто разів розповідати, що він вас вибачив і більше не буде згадувати, але він ніколи не забуде ці слова. І ті фрази, які я сьогодні розповім, особливо останні, будуть руйнувати ваш фундамент, вони руйнують фундамент з перших сказаних секунд. Тож, якщо ви хочете, щоб з вами такого не трапилося, у вас були чудові гармонійні стосунки, ви прагнете їх не лише уберегти, а й покращувати, то дивіться це відео до кінця. І поки я не почала розкривати тему, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатися, якщо ви з якоїсь причини все ще це не зробили. <laughs> І хочу вам сказати, що ваша вподобайка – це віртуальне спасибі мені від вас. Тож, я чекаю ваших вподобайок. Отже, перший вираз, він найбільш популярний, тому я й вирішила з нього почати. Сама ним грішила, але тільки тому, що я цього не знала, не спеціально. Але він, цей вираз, він жахливий. І цей вираз: я ж тобі казала, я ж тобі казала не роби цього, я ж тобі казала не йди туди, я ж тобі казала не спілкуйся з ним, я ж тобі казала не давай йому гроші в борг, я ж тобі казала вішати тут, а не там. Безсумнівно, якщо довелося цей вираз вжити, значить ви були праві. Я вас вітаю. Але чи варті ці слова того, щоб їх проговорили? І як ваш чоловік, хлопець, партнер, ви знаєте, да, самі підставляйте, чує ці слова в своїй голові? Розшифровую. Він чує: ось бачиш, яка ти нездара. Все, що тобі треба було зробити, все, що від тебе требувалося, це просто зробити так, як я тобі сказала. Адже я розумніша, я краще, я гарніша, я талановитіша. А ти просто ніхто, ти нечисть. І наступного разу роби тільки так, як сказала я. Можливо, жорстко, а можливо, я навіть применшую вплив цього виразу на вашого партнера.
І давайте трішки обговоримо. Ви можете бути хоч тисячу разів праві. Як правило, цей вираз вживається тоді, коли вже ситуація відбулася. Тобто змінити нічого не можна. І ваш чоловік вам не синочок, не хлопчиночка маленький, да, там не якийсь пацан з двора, щоб ви йому читали лекції. Він ваш, він ваш мужчина, він ваш чоловік. А цим виразом ви в першу чергу включаєте мамочку, показуєте, тобто вказуєте, знаєте, як ото котят макали, де вони не там ходили, як, знаєте, караючи. Да? І цим же ви показуєте ваше м, зверхнє ставлення до чоловіка. І тепер запитання, скільки разів треба вам промовити цей вираз, аби ваш чоловік від вас втік? І він може не втікти фізично, але думками бути вже давно не з вами, а може втікти фізично. Чому? Тому що чоловіча природа не пристосована, да, якщо ми говоримо про середньостатистичного чоловіка, не хворого, е, чоловіча природа, ну, просто не схильна, не здатна приймати образи. Це знищує гідність. І коли це робить та людина, яка навпаки має давати всі протилежні емоції, то внутрішній світ у чоловіка просто розсипається. Ви можете спитати напряму, е, чи подобається, а як тобі з цим виразом? І мало хто скаже з чоловіків це так, як я пояснила. Тому що вони це відчувають не так, як я розповіла, а несвідомо чи підсвідомо, підсвідомо скоріше. Ні, несвідомо, ну ладно, неважливо. Е, вони це не так інтерпретують. Вони це думають, ну сказала, а ті почуття, ці емоції, да, як ви знаєте, чоловіки взагалі не сильно схильні відчувати. Вони будуть давати неприємний привкус. Да? Таке після смакування буде огидним, буде просто жахливим. І це таке жахливе після смакування буде асоціюватися у вашого чоловіка з вами. Ви цього хочете? Сумніваюсь. Що робити? Як я вже сказала, ситуація вже трапилася. Ви, впевнена, ви були праві, но ви просто моя зірочка. Да, це все класно. Але що вам більше хочеться? Бути правою у стосунках чи щасливою у стосунках? То Спочатку достатньо просто нічого не казати. Ну, бачите, що ви були праві, ну просто пройдіть мовча. Ну, він сам знає, що ви вроді говорили, що треба зробити іншим чином, і насправді потім він проаналізує, що да, ви були праві. Але коли ви проговорюєте це особисто, все, це все руйнує, це все, коротше, жахливо. Я вже он до п'ять хвилин про це розповідаю і думаю, вираз «я ж тобі казала» з вашого лексикону щезне, чого я вам і бажаю. Що ж, поїхали далі. Наступний вираз. Е, його можна передати по-різному, да? Типа, якщо коротко, якщо тобі щось не подобається, он двері, он... Да? Не подобається, найди собі другу. Угу. Щось не нравиться, уходимо, вещи собрали і пішли. Оці вирази говорять, по-перше, а, или от теж така інтерпретація цього виразу, це як одна група, зрозуміли? Типу, е, там не нравиться щось там мені, іди шукай іншу. В першу чергу, коли ви так говорите, людина, ну, чоловік розуміє, що в цьому домі, ну, ним не дорожать, да? Він тут недорогий, він тут не бажаний, його тут не цінують. І тут от взагалі навіть до гадалки не ходи, чоловік, чу, чуючи цю, цей вираз це вкрай часто, нездорово часто, уже в голові має собі там коханку. Вона може бути не конкретна якась людина, але він уже може асоціювати і уявляти себе з якоюсь іншою жінкою. Та, е, та до якої ви його і послали, да? Іди, іди шукай другу. Чому так відбувається? Тому що коли ми от говоримо інша жінка, да, якісь претензії туди-сюди, хоче чоловік чи ні, він вже собі в голові подумав, як це друга жінка. І ми насправді точно так само думаємо, діємо, да, в наші механізми в голові. Ось. <clears throat> І уявіть, якби ви точно знали, що вам в домі не раді, вас не хочуть тут бачити. Типу, хочеш сиди, пішла і йди, господи, яка різниця, де ти лазиш. Ось так само і чоловікові, коли ви кидаєте в нього цей вираз. Він також вкрай небезпечний, і взагалі я підібрала такі вирази, що ну, ось просто кожен важливо, ну, засвоїти максимально, запам'ятати і взагалі. Я гадаю, це відео буде поділене на дві частини, тому що я звернула увагу, що довгі відео ви не любите, а я хочу робити для вас, тож роблю так, як ви любите. Відео будуть не задовгими, але вкрай інформативними, з детальним поясненням, чому і для чого, аби переконати вас, що так робити не можна. І раз я вже зробила такий легкий відступ від теми, Розповім, що, а я, да, <laughs> може бути таке питання, а як мені тоді йому пояснити? Да? А я вам поясню. Це токсичне спілкування, це е, е, спілкування з нотками маніпуляції, і це неприроднє спілкування, воно нездраве, яке має бути між людьми. То я можу вам сказати, що з чужою людиною на вулиці, да, там що зустрілися поговорити по бізнесу, там якось вирішити якесь питання, ви не будете так діяти, тому що точно знаєте, як, як про вас подумають, як на вас будуть реагувати. А з цією от оцим непотребом, що там ходить десь біля мене, можна діяти як хочу, адже нікуди воно не дінеться. І з таким зверхнім ставленням і хочеться вживати вирази, які я буду розповідати ось в цих двох, двох-трьох відео, вдвох, скоріше за все. І це, знаєте, не ваша така, знаєте, чисто пряма провина в тому, що ви ці вирази говорите. Ви чули, як ваші мами, бабушки, прабабушки так спілкуються. Ви, можливо, можливо, бачили таке ставлення в серіалах. Да? Ви знаєте, що мужика треба ось так тримати, а як же ж його тримати в жорстких рукавицях, якщо не говорити з ним жорстко. Да? Ну, це нав'язане все. І якщо ви хочете, щоб стосунки були реально крутими, да, в яких хочеться квітнути та пахнути, то це все дуже легко убрати і замінити всі ці вирази іншими словами. Тобто, я чую, що тобі щось, що тобі щось не подобається, тебе щось не влаштовує. Ти можеш мені проговорити, що це таке, що саме тобі в конкретній ситуації принесло незадоволення, щоб я могла розглянути свої особисті сили, на що я здатна, аби якось скоригувати свою поведінку або не скоригувати, щоб ми обоє в результаті залишилися задоволеними. Звичайно, ви не будете так пояснювати, це я вам розповідаю глибоку суть. Угу. І тоді ви разом шукаєте вирішення, да, можливі шляхи підходу для вирішення цього питання, а не просто, да, людина зробила якусь помилку, на ваш, знову ж таки, погляд, а ви такі, все, не буде з тебе людини, Боже, я ж тобі казала, ілі Боже, шуруй, куди очі бачать, кому ти тут треба, без вас справляться. Да? Е, наступний вираз також дуже важливий. І він такий досить ярий, впевнена, ви його чули. Можливо, чого, е, ну, я б вам не бажала, ви самі вже його вживали. Це ти мені все життя зіпсував. Я на тебе там стільки-то років витратила. Боже, куди я гляділа, да, е, куди очі див, е, дивилися, коли брали, да? І, Боже, і так все життя. Е, Розумієте, у чоловічому мозку це не просто прозвучало як така, знаєте, просто колючка, і все, вона типу вилізла, потім забулася, і все окей. Він записує, ага, тобто всі ці роки, да, наприклад, візьмемо десять років, я тебе любив, я тебе цінив, за тобою скучав, для тебе все робив, а ти говориш, що ти витратила їх впусту? Уявіть, скільки болі в розумінні значення цього виразу. Як би ви відреагували, якби вам таке сказали? І якщо ви дійсно не маєте це на увазі, то не кажіть такого ніколи в житті. Навіть якщо ви і маєте це на увазі, але вирішили, да, з якихось причин все одно залишитися цією людиною, не кажіть цього виразу. Тому що чоловік прийме, що да, ви витратили на нього час впусту. Отже, і він витратив на вас час впусту, адже, виявляється, всі його почуття були невзаємними, були впусту, і це був реально впусту витратений час, на жаль. Він все це проаналізує, і буде зовсім не дивно, якщо він вирішить, що йому слід рухатися далі і шукати ту людину, з якою у неї буде все взаємно. Здавалося б, можна просто ляпнути, да і все, але ні. У кожного слова є наслідок. Да? Слово не воробій, не воробій, воробій не слово. Ми все це добре знаємо. І не дарма такі е, приказки існують. Так, наступний вираз е, звучить наступним чином. Ти так змінився. Раніше ти був зовсім іншим. Ось я тебе брала, ти був зовсім не таким. Ти мене обманув. Да? Знову ж таки, очі були обмануті, не бачили, що брали, ти притворювався. І в цілому, да, основне, типу, ти раніше був інший, зараз другий. І, звичайно, це в поганому сенсі, в жахливому сенсі. Тобто, розумієте, знають це чоловіки напряму чи ні, чи усвідомлюють вони свої свідомості, але кожен мужик хоче бути супергероєм для своєї жіночки. Ось просто єдиним і ідолом всього сущого, супергероєм, красавчиком, взагалі, хто просто е, переможець по життю. І коли ви йому говорите, що він раніше був один, зараз другий, чоловік такий думає, блін, я ось думав, що у нас все класно, та, я її там то-то, то-то, кайфував від цього. І я думав, у нас, типу, все взаємно, і я для неї супергерой. А якщо вона каже, що я змінився і, ну, в поганому сенсі, то, виявляється, я для неї вже не супергерой, я вже для неї не клас, я вже для неї навіть не окей. Блін, ну що ж, піду шукати.
свого нового фаната, фанатку, для якої я буду крутим супергероєм. Так звучить, я, звісно, з кожним говорю, що чоловік уйде, знаєте, не всі уйдуть, дійсно, не всі уйдуть. Уйдуть ті, які хоч каплі гідності мають. Тому що нормальний мужик з нормальними Фаберже не буде терпіти таких виразів. Він може почути раз, другий, потім що сказати, що йому щось не сподобалось. Але все життя він не буде знаходитися поряд з такою жінкою. Є е, визначена категорія чоловіків, які будуть не просто знаходитися в цих стосунках, е, да, бути поряд і слухати, терпіти, а навіть якимось чином насолоджуватися. Але з таким чоловіком, ну повірте мені, в результаті проігруєте все одно лише ви. І подібними виразами ви всю, всю цю його, його м, да, ці негативні якості, ви лише їх посилюєте. І впевнена, ви не мали такого на меті, ви цього не хотіли, ви просто, просто сказали. Просто, ну що, щоб не сказати. Так? Так, я хочу це відео закінчитися, закінчити на цьому виразі. Буде продовження. Так, ми будемо ще говорити, і будуть реально вирази, про які ви навіть не думали, що ви можете їх вживати. Також я все це детально поясню. І е, чекайте обов'язково наступного відео. Я хочу вам побажати не стикатися, не вживати ці вирази, да, бути реально в гармонійних, крутих стосунках зі своїм партнером і шукати лише шляхи того, як підвищити задоволення цього перебування разом. Також я з вами не прощаюся, ви бережіть собі себе. Побачимось в наступному відео і, будь ласка, зробіть різноманітні реакції, про які я вам проговорила на початку, щоб квітнув наш український YouTube.